Улюблений засіб ураження ворога — це FPV. Ним можна знищити будь-що. Немає такої цілі, якої не можна знищити FPV-дроном. FPV – це допомога завжди, в першу чергу, це піхоті нашій, штурмовикам. Можна зачистити посадку, окопи, бліндажі та будь-що, зупинити будь-який вид техніки, мотоцикл, танк. Так же само повітряні цілі, це всі розвідувальні дрони, будь-що FPV-дрон може знищити. Ти знаходишся набагато в більшій безпеці, в тебе хоч є якийсь там бліндаж або чотири стіни, і ти знаходишся в укритті, і ти можеш на відстані 20, 30, 40 кілометрів нищити ворога, і це круто. Перше влучання, да, пам'ятаю. Ну, це було в Серебрянському лісі. Десь після 5-6 невдалих вилітів камікадзе на наступний день ми в той же вечір припаяли скиди до дронів і пішли працювати ними. Ставили гімбал такий на камеру, вони опускали камеру, і ти чітко бачив, куди ти скидаєш. І це було дуже цікаво, і ти сам собі робив підтвердження, і ти бачив, ти попав чи не попав. Ми тоді спалили КСП підерське. Вони там горіли всі, там вибігали обгорівші. Серйозна ціль, то це був танк теж на Серебрянському лісі, і то було випадкове влучання. Мене заглушив РЕБ, але дрон, той, що Мавік, надавав туди очі, і коли мене заглушив РЕБ, мене так дрон просто покрутився, полетів. Я ж типу вже все, я вже пульт положив. Мавікіст каже: "Влучання". Я думаю, куди влучання? Ти серйозно? Він типу, є влучання в танк. Ну, ніфіга собі. <laughs> Дивимось на відео, на повтор, а там танк залітає прямо під башню. Хоча в мене дрон був заглушений, і він просто чудом туди залетів.